Ярослав Павлович працював у нас тривалий час робітником по обслуговуванню будівлі та обладнання, забезпечував порядок і комфорт в нашому закладі, тому його загибель для нас є несподіванкою, ну і невимовною втратою. Його призвали лише в лютому місяці до лав Зе Се У, і от вже буквально вчора ми отримали цю сумну звістку, яка стала шоком для всього нашого колективу, того що це надзвичайно чуйна, надзвичайно добра людина, і він завжди всім приходив на допомогу, завжди всіх підтримував, завжди нам всім допомагав. Не лише на роботі, але я знаю, хто до нього звертався з працівників, то він і допомагав і вдома, тому що він ще й очолював О С Б Б, був головою О С Б Б в себе в будинку.
Ми создали з часом в домі О С Б Б, він був головою О С Б Б і працював гарно, сумлінно, старався, він виконував свої завдання, свою роботу. Було у нас збори вдома, ну і всі вирішили, що він енергійний, такий молодий. І так ми його вибрали всі. Голосуванням більше сімдесят відсотків було голосів за нього. Добрий, чесний, справедливий. Я лічно до нього відношуся з великою повагою. У нього залишилася мама тут є, сестра в нього є і діти.